Ну що, друзі, по попередньому відео про Фордик, який вам, в принципі, дуже сподобалось. Хто не знає, тут буде ссылочка на Фордик за $900, можете глянути. Або це відео можна було назвати, що наконец-то я відкрив собі рихтовку і малярку повноцінну. Тут буде відео про рихтовку і малярку, як я її відкривав. І я почав скуповувати битки. Але не торгувавшись на аукціонах, а просто взяв цей автомобіль, як і предыдущий, як і ще декілька, на аукціоні по Buy Now. Тобто без торгу була ціна, і ми цей автомобіль купили. Що це за автомобіль? Друзі, зустрічайте GMC Terrain з мотором 2.4 бензин 2016 року. Я завжди хотів собі здорову машину, але на здорову машину, як завжди, не хватило, купив маленьку. Terrain я купив на аукціоні по Buy Now, друзі, за 800 баксів. Це, друзі, трошечки машина перевернулась. Як вона переворачувалась, я думаю, ми цього не бачили. Але, в принципі, подивився по Carfax, провірив цей автомобіль, він ще був run and drive, якось незрозуміло. Але трошечки в круг він був прим'ятий. І ми цей автомобіль купили. Автомобіль буквально півтори місяці плив, доплив, ми логістично своїми автовозами забрали її з Клайпеди, розмитнили в Городку і привезли на евакуаторі в Київ. І зараз будемо рихтувати. Але після того, як я його купив, я вже проплатив автомобіль, чесно скажучи, і почав шукати запчастини. І я просто прозрів, наскільки дорогий цей автомобіль в кузовщині. В цьому автомобілі реально мені треба поміняти 4 дверки, мені треба підрихтувати кришу, але ж морда і задок, вони цілі, в морду бита не була, в жопу бита не була. В салоні я навіть не можу її відкрити. Чому? Тому що, ну якби, якщо зараз камера наведе, і ви побачите ту наклеєчку «Біогазард», «Біопелігро». Що це означає, напишіть в коментарях, але щось мені кажеться, що це якийсь хімічний автомобіль, який прийдеться на хімчистки реально отдраювати. Коротше, друзі, на цей автомобіль двері коштують 650 баксів. В зборі, правда, але вони рідко продаються голими, але ми ще трошечки пошукаємо, і я думаю, що ми, в принципі, знайдемо На цей автомобіль двері трошечки подешевше. Друзі, цей автомобіль на ринку коштує 16 тисяч доларів. 16 року, терен, середня ціна там 14, 15, 16. Цього автомобіля пробігу 52 тисячі милі, то це десь приблизно 90 тисяч кілометрів. Прикольний джип на хромі, на дисках, з гарною резиною, морда задок не битий, але перевертиш. 4 двері поміняємо по 650 доларів, відрихтуємо переднє крило, відрихтуємо заднє крило. Потім камера переїде на ту сторону, ми відрихтуємо переднє крило, відрихтуємо також заднє крило. І єдина проблема, трошечки десь стоечка пішла там по водительській стороні. Але ми купили стапель собі на рихтовку і в принципі ми на цей стапель заганяємо цей GMC, ставимо, витягуємо, і цей автомобіль буде не битий, не крашений, гарненький, такий як треба, буде скоро в продажі. Да, звісно, на цьому автомобілі можна заробити реально під 8 тисяч баксів. Але якщо рахувати, трошечки менше, може 5, або 3, або 2, або, в принципі, це просто ідея, купив, похоботився, дав роботу всім малярам, рихтувальникам, СТОшникам, для того, щоб без роботи не сиділи, бо корейські машини, якби, в принципі, всі практично відремонтовані, нема що ремонтувати, вони всі поїхали в роботу. То ми починаємо набирати Америку або ще людей, які будуть у нас ремонтувати свої гарні автомобілі. В общем, друзі, цей автомобіль 800 баксів, аукціон приблизно 600 доларів. Доставка з Клайпеди, точніше, доставка до Клайпеди десь приблизно 2000 доларів. Митниця цього автомобіля обійшлась нам в 2200 доларів і доставка до Києва приблизно десь 900 баксів. Відтоді цей автомобіль став вже тут, отут на евакуаторі. Зараз колесика накачаємо, спустимо, вона стала 6 тисяч доларів. Далі, друзі, ми купимо 4 двері, приблизно 2,5 тисячі доларів, порихтуємо приблизно 1,5 тисячі доларів. Потім ми приблизно за 1000 баксів її покрасимо, бо треба два борта, зрозуміло, красить по-любому. Може там 1000 баксів, може плюс-мінус. І десь я так по бистрим підрахункам розумію, що це вже 12,5, да? А на ринку вона стоїть там 16, 15, 14,5. Тобто, в принципі, якісь копійочки, але можна заробити. Да, ще сертифікат, потім ще треба зробити на цей автомобіль перший учет. І цей автомобіль, в принципі, може вийти в плюс. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях, якщо Цей автомобіль ми будемо швиденько робити, зможемо чи на ньому заробити. І напишіть, був чи у вас опит з такими автомобілями, сильно битими, сильно такими пожованими, і був ли вихлоп на цих автомобілях. Багато кажуть, що не потрібно купляти дешевий хлам, тому що на дешевому хламі, як правило, маленький заробіток. Так що, якщо ви займаєтесь Америкою і у вас є кошти, треба купляти більш якісь люксові автомобілі, тому що на люксових автомобілях є зазори. Але знаю дуже багатьох, які займалися Америкою і які купляли там гарний люксовий автомобіль, який купляли там за 30, він тут ставав 50, а середня ціна його 90, і, в принципі, 15 ремонт можна заробити було типа 20, але час іде, машина дешевіє і можна реально попасти. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Ну і давайте вже детальніше подивимося по кругу цю тачку. Ну і звісно, друзі, цей автомобіль вже коли відремонтується, я думаю, це вже пройде десь місяць, може півтора, може два. Побачимо на швидкість співробітників, як вони працюють, як ми знайдемо запчастини, як буде черга на малярці або рихтовці. І ми побачимо, цей автомобіль вже реально готовий. І може десь в якомусь там в Тіктоці або в Інстаграмі, до речі, підпишіться, буду радий вас там бачити. Також ви можете в особисті написати не тільки в коментарі, а в особисті в директ в Інстаграмі або в Тіктоці. І там ми покажемо, як цей автомобіль вже буде готовий, гарний, красивий, відмитий, відхімчищений. І може вже тоді і проданий. А продаватися він де буде? Звісно, у нас в автосалоні під відкритим небом на Зодчих 54. Ремонтуватися у нас буде на малярці. Коротше, така скрита маленька реклама. Ну, треба ж на чомусь заробляти на двері на цьому автомобілі. Так що, друзі, з вами був реальний таксист. Я думаю, в принципі, коротеньке відео вам заходить. Ви зрозуміли, що хотів я вам донести. А, звісно, срач в коментарях, друзі, завжди хочеться почитати. З вами був реальний таксист. Не забувайте донатити нашим хлопцям ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!